Доброго дня, шановні мої глядачі, підписники. Доброго дня, любі друзі. Сьогоднішня тема – це генератор і його е, випускна система. А скоріше не ця тема, а тема, як зробити із з е, трубки, е, оцієї гофрированої трубки, як зробити діаметр е, більший внутрішній для того, щоб е, була можливість одягнути на е, глушник цього генератора. Я ось купив таку трубку. Вона має наружний діаметр двадцять шість міліметрів, а внутрішній діаметр має двадцять міліметрів. Е, цей генератор, який в мене стоїть, цей, він має <clears throat> на випускній вихлопній системі трубку десь діаметром вісімнадцять міліметрів. І для того, щоб зробити випуск, випускний газ вивести зовні на вулицю, <clears throat> я взяв цю трубку і трошки підмотав її звичайним фумом, таким для водопроводних, водопровідних робот. І потім обжав, обжав хомутом. Зараз покажу. Ось тут видно, бачите, там підмотка. Потім я трубку трошки розрізав, підмотав це добре, одягнув. І е, такий хомут одягнув і закріпив ще хомут, щоб він не крутився, а то він на, на цьому фумі він крутиться. Закріпив його до, е, ну, до самого генератора, так скажімо. І питання було вирішене. Це вже багато е, цей генератор працює, ніяких проблем з цим нема. І вивів цю трубку туди зовні. <clears throat> Це цей генератор. А другий генератор <clears throat> має ось такий вихлоп, міряю його. Так, що в нас тут? <clears throat> А тут у нас двадцять два міліметри. А у трубки гоф-, е, <clears throat> цієї гофрированої, в неї внутрішній діаметр двадцять міліметрів. Що робити? Що я зробив, зараз я вам покажу. Я довго думав, як це зробити, а потім це <clears throat> вийшло так достатньо просто і достатньо технологічно, і достатньо ефективно для цього випадку. випадку. Отже, ось трубка. Як я зробив?
По-перше, ми будемо збільшувати цей внутрішній діаметр трубки під двадцять два міліметри, так як поміряли. Я для того, щоб не бігати туди-сюди до генератора, а можна і так, коли нема такого, я підібрав от таку трубку, яка також має діаметр тут двадцять два міліметри наружний, зовнішній. І, і потрібно підібрати ще якийсь, <clears throat> ну, якийсь, якусь залізяку, яку, яка б мала б діаметр зовнішній трошки менший, ніж двадцять міліметрів. В даному випадку я взяв отаке сверло, і воно, воно має двадцять один міліметр, але в, част-, в цій частині має менше, ніж двадцять один міліметр. І як я зробив? Я знайшов таку підставочку алюмінієву і так по кругу молотком, так простукуючи, зминаючи внутрішні оці виступи, збільшував внутрішній, внутрішній діаметр цієї труби. До тих пір, поки це <clears throat> сверло, а воно має двадцять один міліметр, не стало заходити сюди в цю трубу. Після цього я вже цим сверлом, постукуючи так, зробив внутрішній діаметр двадцять два міліметри. <clears throat> Поступово під час роботи я перевіряв, чи буде воно одягатись на цю трубу. От бачите, на цю трубу воно одягається. Значить, я так думаю, що і на генератор ця трубка добре стане. Перевіримо. Підігнувши трубу ось таким чином, як бачите, там отвір є у сті-, в стіні, а тут є випуск генерат-, е, глуш-, глушника. Е, я одягаю цю трубу на місце. Ось вона добре одяглася, без проблем. І можна сказати, що воно і так, е, працювало б нормально, але я вирішив ще поставити хомут. Зараз я покажу. Ось такий хомут, бачите? Зараз ми його підіжмемо і подивимося, як воно тут все працює.
Так, і пробуємо. О! Все залізно, залізно-бетонне. Бачите? Ось таким чином зовсім не складно. А я довго ламав голову, як це зробити. І якось не, ніде не знаходив якихось рекомендацій з цього приводу. Там пропонують різні переходники і, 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 і подібне. А тут нічого цього не треба. І дуже надійно. Ось таким чином ми вирішили цю проблему. І воно все працює без всяких, без всяких яких. Все, любі мої, щастя, здоров'я вам, всього найкращого, любові. І <clears throat> щоб вам <clears throat> поменше потрібно було користуватися цими аварійними генераторами. Щоб завжди було світло. До побачення.